Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні це відео буде про будову пилососа. З яких комплектуючих, з яких деталей він складається. Так би мовити, погляд зсередини. Розглядати будемо на моделі VC 5281ST, потужність 1800, LG марка. Як ми всі знаємо, що пилосос винайшли в 1901 році, і цим девайсом ми користуємося вже більше 120 років. Але ще ніхто не придумав, щоб наші пилососи не ламалися і не потрібно було би їм робити профілактику. Так от, цей пилосос теж був розібраний з метою профілактики, почистити його від пилу та бруду. І як бачимо, наш пилосос складається з такого пластикового корпусу, нижня його частина, верхня частина. Нижня частина складається з такого ось утримувача мішків для сміття і фільтр, який стоїть перед двигуном. Двигун розміщується в задній частині, ось тут в цій ніші. Та як корпус нижній повністю пластиковий, то я його просто мив під краном у ванній кімнаті. Верхній частинка корпусу трошки прийшлось попрацювати щіточкою, ось такою м'якою, яка добре вичищає пиль. До речі, подарувала доця. Це що це у нас? Пензель до макіяжу. Не мив його під краном, тому що в верхній частині знаходиться кнопка живлення, яку я не знімав, і тому прийшлося попрацювати трошки пензликом, трошки вологою ганчіркою. Отже, що складається наш пилосос LG? Значить, це основне серце пилососа двигун, електродвигун, який має так само ще ось такі поролонові кожухи, входять в комплект. Значить, ось цей верхній амортизатор, так називаємий пильник, він вставляється ось в ці два отвори, має тут таких дві направляючих, ось так просто зверху вставляється. Знизу є такий резиновий ущільнюючий кожух, так само одівається просто на кожух самого електродвигуна.
І посередині є ось такий ще поролоновий кожух. До речі, я коли відкрив цей пилосос, то він був настільки пильний, що прийшлось не просто його вибити, це б нічого не дало. Прийшлось його попрати з милом і потім висушити. Одівається цей поролоновий кожух ось так на сам електродвигун. Коли будете одівати, обережно, тому що тут виходять кінці обмоток на клеми, і вони не паяні, а просто зажаті в тих клемах, щоб не обірвати. І служить цей кожух для шумоподавлювач, як шумоподавлювач і захист від пилі і бруду, звичайно же. Ще одна цікава деталь, з якої складається наш пилосос, це ось такий барабан намотування мережевого шнура. Цікава річ, складається з рухомої і нерухомої частинки, з двох таких барабанів. Ззаді є пружина, яка намотує, власне, за рахунок неї цей шнур. І тут є рухомі контакти. Наступна деталька – це плата керування. Побудована на семістрі. Ось тут він стоїть. Є такий ще тут термореле, така от таблеточка. Ну, сама плата стоїть в пилососі, розміщується ось тут за колесом. Є така ніша пази, куди вона вставляється. Єдине, що дивно трошечки, як це термореле спрацює, коли буде нагріватися електродвигун, тому що сам двигун, на нього одіти оцей поролоновий кожух. І це питання, як добре відпрацює термореле. У деяких пилососах на електродвигунах термореле стоїть ось тут, прямо приклеєне до корпуса самого електродвигуна. І це, на мою думку, більш вірніше, правильніше рішення, тому що так він скоріше спрацює. Далі на корпусі верхньому нашого пилососа є ще ось такий регулятор потужності і кнопка змотування мережевого кабеля. Там є такий шток. Цей шток нажимає ось на це коромисло, відпускає пружину, і шнур змотується в пилосос всередину. Регулятор потужності у нас побудований на ось такому змінному резисторі. Така невеличка плата на двох шурупах знизу прикручується.
І ще одна деталька, яка називається фільтром вихідного повітря. Ось такий фільтр. Розміщується він у верхній частині корпуса, ось тут позаду. Є спеціально для нього ніша. Отак він просто вставляється, нічим не прикручується. Нажали, і він на місці. І служить для того, щоб пил, бруд, який ще остався всередині пилососа, не виходив назовні. Він його там утримує. І сама остання запчастинка, ось така вставочка з розрізом. Цей розріз відразу такий технологічний з заводу. Розміщується ця вставка ось тут позаду нижньої частини корпуса пилососа і служить для того, щоб ми могли зняти наш барабан змотування мережевого шнура. Тому що він першочергово ось так виглядає, так вона вставляється. І щоб його зняти, то нам потрібно цю вставочку зняти, розжати ось так нижню частинку цієї вставки, витягнути звідтам шнур, і тоді через цей отвір вилка спокійно пройде, і ми зможемо зняти наш барабан змотування мережевого шнура. Ось з таких деталей складається пилосос. Можливо, якихось інших моделей якісь є конструктивні зміни, трошечки інші, але від того наш пилосос, принцип роботи його не зміниться, і основні деталі в кожному пилососі однакові. Так що, кому сподобалося, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. До нових зустрічей!